Для повноти розуміння картини запрошую до перегляду попередніх двох частин. І так, пані та панове, нагіб у других душах продовжується. Сьогодні в програмі попуск зимового та вогняного Д Л Ц, особиста церемонія коронації, утилізування останньої швалі у замку та виконання предсмертного бажання діда. Не будемо витрачати час на балаканину, тому погнали. У попередніх частинах відосів ми залутали дві душі гігантів, одну з древнього дракона, а іншу з двох жителів глибин. Для тих, хто не в курсі, кожна із цих душ зменшує захист Вендріка з множника тридцяти двох до нуля відповідно. Це, звичайно, робить файт значно легшим, тому ми вирушаємо на пошуки іще трьох. Усі вони знаходяться у згадках, доступ до яких відкривається після передачі древнім дракошою спеціальної речі. Вона ж і переносить нас у минуле. Першим нашим спогадом буде пам'ять Вамара. Нічого складного, просто добігаємо до кінця локації, або обігаємо, або завалюємо гіганта і підбираємо потрібний нам предмет. Далі на черзі йде пам'ять Джейта, куди можна потрапити за допомогою персня короля. Саме це місце є однією з тих причин, чому другий Дарк вважають дисбалансним. Прямо на одній локації є і вугілля ворожнечі, і бос, який дає пристойні цифри кешу. При цьому сам король є абсолютно мусорний, і все, що вам потрібно для того, щоб досягнути максимального левелу, це до усрачки бігати від вогника до пам'яті. Та що там, можна навіть залишитись на ен ге один, що робить решта проходження тупо абсурдним. Чудова робота над системою прокачки містера Танімура. Добре, залишимо роздуми про геніальність другого дарку на майбутнє. Нам ще і так є чим зайнятися. Остання душа гіганта лежить у пам'яті Орро. Мабуть, найкраща із подібних локацій, бо містить чимало секретів. Тут вам і невидима стіна одразу за дверима Фароса, і таємна кімнатка, в яку не так-то просто потрапити, вкотре переконую, що головним супротивником у соусах є дійсно гравітація. Забравши останню душу, ми нарешті можемо зазирнути до Вендріка. Старий має пару небезпечних трюків, але якщо триматись ззаді його правої ноги, то все пройде гладко. Тепер можна розбиратись із Д Л Ц. У льодяній Елеум Лойс залишилось іще два цікавих нам екземпляра – Херасмент котики, прости господи, та король слонової кістки власною персоною. До перших попасти доволі тяжкувато, але запаливши потрібні алтарі та підібравши потрібний ключик, ми відкриємо шлях в саме пекло цієї трилогії. За деякими опитуваннями, гравці вважають, що це місце являє собою чистилище, і тут грішники спокутують безліч провин. Іншого пояснення, чому локація та й сам ран до боса вийшли настільки хуйовими, що жодна жива душа не має бажання сюди бігати навіть за непоганим мечем, тупо немає. Проте є спосіб загасити праведне полум'я вашої дупи. Одразу при потрапленні сюди потрібно прикликати усіх трьох фантомів та швидкими перебіжками просуватись до кожної з руїн. Навколо останніх є невеличкі участки сейвових зон, які захистять від появи пекельних поняшок. І навіть на великій дистанції, якщо правильно зловити таймінги, то заспавниться всього лиш одна конячка. Уже безпосередньо перед ареною з босом ми відсилаємо к хірам усіх фантомів та звичайно пробафуємось. Головне у цьому бою тупо випилити луда швидше, ніж Зален приєднається до битви, А далі усе піде гладко. Опісля котиків збираємо усіх розкиданих по місту лицарів Лойса. Першого ми знайшли ще у попередньому відео, до наступного добратись трішки складніше, особливо якщо врахувати, що біля вогника по дорозі нас очікують зразу два фантома. Ось це от хуйло ще й дружнім прикидається. Далі нам потрібно пробігти зимову версію Джаби Хата, розібратись з хуєвою тучею їжачків, і лише тоді на горі ми знайдемо бажану особу. Ще можна у сніжки пограти з големами. Спойлер, вони програли. Щоб дістатись до останнього лицаря, потрібно навпаки залізти майже у самий низ локації. Тут ще відьмочка спробує нам помішати, але получивши піздюлів, швиденько свалить куди подалі. Усе, команда по знищенню хаоса зібрана. Тепер можна і... Процес пизділки обгорівших лицарів надзвичайно скучний, тому перейдемо відразу до короля. Перед його виходом забафуємось і вломлюємо жіночого статевого, усе просто. Так як пам'ять у мене вже не та, і я можу тупо забути про одного захованого боса, я вирішив відразу організувати нам романтичну зустріч. Правда, поки до цього гівнюка дойдеш, ой бля. Говоримо з Гренделем у трьох місцях, потім проходимо невеликий данж у кожному місці зустрічі, не забуваємо про те, що треба ще й, блядь, вогники запалити всюди, і лише після цього ми дістаємось до боса. Ремарочка, тут темно як у сраці, можна й плюхнутись в якусь диру. Сам бос — це щось новеньке. Мало того, що мувсет доволі незвичний, так він ще й клонується. Проте, діючи за стандартним протоколом про обережність, розібратись із ним не буде складно. Та й плюс він дико вразливий до вогню. Ну все, діду тепер довольний, аж талісманчик найкращий дав нам, як від серця відірвав, певно. На черзі у нас подорож на тепленький курорт під назвою Затуманена башта. Щоб потрапити туди, потрібно дістати ключ. Тупо зістрибуємо з кільцем кішки сюди вниз і підбираємо потрібну річ. Локація насправді одна з найпропрацьованіших у цій грі. Тут присутні як і хороший дизайн, так і чудові боси, як і безліч секретів, так і механіка розщепленої душі боса. Ах, зовсім забув, тут є іще два найхуйовіших бос-рани, але давайте по порядку. Відразу при вході ми підбираємо шість штук клину. Вони потрібні для знищення ідолів Надалії, які в свою чергу розкидані по локації. Для того, щоб не тратити купу часу, ми можемо користуватись скіпами, як от цим. Ну, стрибки у дарках завжди були криві, але чому друга частина настільки виділяється, а? Добре, застрибуємо на платформу, спускаємось іще нижче, утилізуємо черговий ідол та відкриваємо собі ворота. Буквально за пару метрів можемо знайти першу з численних невидимих стінок та спускаємось просто до вогника. Довго не відпочиваємо і заставляємо тутешніх грузчиків спустити бочки для нас. Тепер беремо попкорн і просто чекаємо. Малі засранці зроблять усю роботу. Черговий ідол, черговий клин, далі оббігаємо усіх відьмочок, бля, небезпечні трюки так-то, і потрапляємо прямо до багаття. Тепер наше завдання заставити цю запилену башту працювати. Для цього пролітаємо усіх недружелюбних місцевих і просто по ланцюгу добираємось до сусідньої вежі. Передаємо привіт усім колегам по роботі, які вигоріли на ніц, і привласнюємо собі їхню цяцьку. Механізм запущено, тепер можна і по універсальний ключик збігати. Для цього спускаємось вниз і підбираємо блискітку з крайнього трупа біля обриву. Я думаю, варто вирушити на саме дно локації. Скачемо по різних парапетах і виступах, спускаємось на ліфті, і ми нарешті на місці. Тут розташувався головний бос та численна кількість ідолів, яких ми повинні утилізувати. Якщо цього не зробити, димний лицар буде хілитись, а нам цього не потрібно.
Вам, звичайно, може не хватити клинів, але не хвилюйтеся, це не проблема. Недалеко від третього вогника ми можемо підібрати іще два. Так, пора б когось відхуярити там, ну я не знаю. Першою жертвою стане Попеловий Сімп. Заходимо на арену, завчасно пробафуємось, і хто б міг подумати, утилізуємо боса, навіть не давши йому перейти у другу фазу. Красиво, красиво. До речі, для любителів гострих відчуттів, ви завжди можете підняти планку складності, одягнувши шлем Вельстада. Так димний одразу переходить у другу фазу, бо у нього не закритий гештальт до королівського охоронця. Я і сам так хотів зробити, але, на жаль, дух жертвеного торговця з Маджули відмовляється продавати щось крім своїх бомжових лахів. Добре, цього молодого чоловіка ми попустили. Девайс забрали, що там далі на черзі? Коронація, мої солоденькі. Зняття прокляття дозволить нам не зменшувати кап ХП при смерті, ну і дасть бафи від корони. Забігаємо у храм Амани, дістаємо з цих дверей, за ними нас чекає душа короля та, власне, самі аксесуари. Далі вирушаємо у минуле до Вендріка, і він особисто благословляє нас на довге правління. Просто бомба. Ми нікого не забули у Д Л Ц? А, точно, сер Анал. Ммм, шлях до нього відкривається саме після димного. Ліфтом по сусідству від місця, де ми брали ще два клини, піднімаємось наверх. Там випилюємо фантомів та знищуємо ще один ідол. Наприкінці коридору буде вогник та власне обладунок, що перенесе нас у минуле. Бос ран. Він тупо жахливий, у всіх сенсах цього слова. Мало того, що ворогів повно, так їх ще неможливо якось оббігти. І це я мовчу про те, що велика частина з них має лук, який стріляє по траєкторії просто в їбальник. Сер Алон. Ну це таки нагорода, бо мені здається, він найкращий бос другої частини. В міру швидкий, в міру непередбачуваний. Дяка богам, наш білд випилює його доволі легко, а при більшій наполегливості лицар може навіть зробити собі сам сеппуку. Останнім на локації залишився старий Смелтер. Його boss run є, сука, найгіршим у цьому Д Л Ц. Та Німура вирішив засрати шлях іще більшою кількістю ворогів. При цьому він нам дав ілюзію вибору. Є ніби такий собі короткий шлях, але він, сука, куди зашкварніший. На ен ге плюс два взагалі нагородить вас ще одним ментальним захворюванням. Бо вгадайте що? Правильно, більше ворогів. Добре, як це пробігти з найменшою дупобіллю? Показую. Перша кімната пробігається без особливих проблем. Застрибуємо вниз і чекаємо, поки це хуйло відстріляється. Далі знову пробігаємо наступну кімнату і потрапляємо у сейвову зону. Акі гадюка, що притаїлась у траві, чекаємо на клірика, а розібравшись із ним, стаємо під лучником. Тут ми можемо пробафатись і спокійно заходити на арену до боса. Ну майже. Старий нічого нового нам не показує, хіба вибухи після атак. Тому випилюємо дурачка. Усе. Ви пройшли усі три Д Л Ц. Для бонусу покажу, де можна зібрати усі ідоли та справжню душу Надалії. Якщо бігаєте до коронації, то варто залутати маску з засекретною стіною біля ліфту. Вона дає імун до проклять. Так от, ідоли. Один з них знаходиться одразу біля вогника за дверима, інший в сусідній вежі, де теж інвейдиться всратий фантом. Ще один між поверхами, які охороняється велетнем. Решту ми підібрали по дорозі. Ніби усі. Саму душу можна обміняти на посилений шторм хаоса, ака крик. Проте нахуя він нам? Мої солоденькі, настав час тріо фінальних босів. У замку Дранглік біжимо до трону бажання на зустріч з його охоронцями.
Файт взагалі ні про що, випилюється за лічені секунди, навіть зупинятись не буду. Слідом за горе лицарями вилазить Нашандра без макіяжу. Її штучний інтелект тупіший за царьова.
Что?
Ми можемо байтити її по ка де на дистанційну атаку. Так як це школяр, то тут є й третій бос – Алдія. Ще один скучний бій, який полягає у методиці прибіг, двічі вдарив і відбіг. Після стількох випробувань нарешті трон бажання уже наш, але це ж, блядь, якийсь цирк, а не фінальні боси. Вертаємось назад у Дранлік. Діло в тому, що істинний смак перемоги ми зможемо відчути, лише забивши їх. Спалюємо вперше за гру вугілля ворожнечі та біжимо у тронну залу. Тут причаїлись два переслідувачі, справжнє завершення нагибу цієї гри. Файт може видатись не зовсім чесним, проте він хоча б викликає якийсь челендж. В нагороду ми отримуємо найкращу версію персня клинків, а також плюс п'ять сантиметрів до вашого пісюна, бо ви це осилили. Тепер ви можете розповідати друзям, що знаєте, як попустити Dark Souls два. А я кажу вам до зустрічі, мої солоденькі.